Всім привіт, дорогі друзі! Це мій тутор, як зробити свою кісточку. Ну, це досить просто, але треба постаратися. Ну, давай, наприклад, ось цю візьмемо. У мене тут ще є кісточка, вона в мене не вдалася такою класною. Не звертайте увагу, чого тут по-російськи пише. Просто. Чого в мене взагалі все по-російськи? Просто не звертайте на це уваги, будь ласка, просто не звертайте на це уваги. Ну, ладно, давай. Тут є основа, края, форма, тип, це не можу перечитати, тип, динаміки і настройки. Тут є ці всі. Це все. Можна ось так прозоро, наприклад, зробити. Треба взяти. Зараз я. Два. Зараз, зараз, зараз. Ну, все. То. Зараз я її спрос. Зараз я її до адекватних параметрів зроблю. Дороблю. А, не вийшло у мене. Ну, тоді все. Я хочу її превратити в глітер. Ну, наприклад, треба. Тут головна динаміка. Давай, боже! Скорость. Ну, і ще форма. Так. Ось. Зараз, ну ладно. Зробимо ось так, наприклад. Так. Степень розмиття. Це все не то, це все не то, мені треба форма. Або ось так. Якщо хочеш глітер, то треба ось так. І вже прикольна кісточка для глітера виходить. Але це ще не все.
Вал, це що? Це нічого не міняє, можна. Лук. Так. О, і ось це у нас вуаля кісточка для глітера. Ну і тепер номер 2. Якщо ти хочеш зробити кісточку з картинкою. З картинкою. Так, це у нам вже не потрібно. Робимо новий слой. Тут у нас в самому низу є шаблон кисті. Це беремо. Це ми все пропускаємо. Я ось 512 переваю ручку м'який шаблон кисти цвет. Та блін! Мягкий шаблон кисти цвет. Окей. Тут у нас є така крапка. Тепер беремо любу фотку. Щоб тут взяти. Ну, у мене тут всякого є. Якось рандомно. Розтягуємо, як ви хочете. Це червону крапку видаляємо. І вуаля, у нас є кісточка собі. У нас вже є кісточка. Повноцінна з картинкою. Ось так можна і малювати, і малювати. Ну, все. Всім па-па-па-па!